До великоднього столу господині завжди готують м'ясо. Після довгого утримання страва ще смачніша. Якщо цього року ви хочете здивувати родину, то шеф-кухар одного з чернігівських ресторанів ділиться з вами фірмовим рецептом.
Для этого нам понадобится корейка. Мы выбрали свиную корейку на кости. Нужно также зелень, лук, пару луковиц, морковь, три-четыре дольки чеснока. Я еще выбрал розмарин. Розмарин и базилик. Дижонская горчица, лавровый лист, смесь пяти перцев, соль, смесь восточных специй, оливковое масло. Берем корейку, делаем отверстие для шпига. Для шпига у нас понадобится морковь. Я еще выбрал чеснок. Чеснок можно порезать на пополам. И обильно посыпаем солью, поскольку мясо впитает в себя всю соль, поэтому ее нам нужно немало.
Шеф-кухар пропонує фірмовий маринад. У блендері змішати цибулю, болгарський перець, гірчицю, лавровий лист, зелень за смаком та суміш перців і додати оливкової олії. Її можна замінити на звичайну рафіновану.
Обильно обливаем это соусом. Все это помещаем в рукав для запекания. Овощи и зелень, которая у нас осталась, мы также помещаем в рукав для запекания. И отправляем в духовочку. На сто восемьдесят градусов, двести. Каждая хозяйка знает свою плиту. Смотрим час, полтора, два.
Допоки м'ясо готується, можна придумати не лише чим прикрасити страву, а й накрити святковий стіл. М'ясо за рецептом шеф-кухаря не залишить байдужими ваших гостей.
Приятного аппетита!